Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному новородженому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Зірничка з неба світло кидає, Марія сина нині рождає. Світи весело Христу й Марії, кріпи у серці віру й надію. Нехай ця зірка в різдвяні свята несе лиш щастя до вашої хати, здоров'я, втіху, пошану від світу, багатство, долю і многая літа. Христос ся рождає.